Лучанка Ірина прийшла разом з донькою зробити щеплення. Сьогодні обоє отримують першу дозу вакцини Pfizer. Перед тим, як отримати укол, підписали згоду та пройшли огляд у лікаря.
Ми йшли від зубного і думаємо, дай ну ми вакцинуємось. Ну і все. Просто прийшли, думаємо, немає людей зараз.
Зробити бустерну дозу до пункту вакцинації прийшов 19-річний Вадим. Каже, черг немає.
Щоб імунітет був кращий, ну, взагалі, я думаю, це корисно навіть. З цією війною, я думаю, вже до коронавірусу нікому діла немає, тому кожен за власним бажанням.
Сімейна лікарка Альона Черкавська розповідає, щеплення проводять двома вакцинами – Pfizer та CoronaVac. Зараз, каже, людей на вакцинацію небагато. За сьогодні щепили понад 20.
Місяць назад були так до сотні, а так навіть поліклініка давала разом з виїздами, бригади виїзними, і тут на місці більше 500 людей на день. Прийом зменшився також, як і вакцинація, мала кількість людей на прийомі, особливо на початку війни. Але коронавірус, ну, припустимо, сьогодні було скеровано також від нас особисто двоє людей на ПЛР. Буквально на слідуючий день у нас вже є результат. Інколи навіть на вечір.
Зі слів Альони Черкавської, коли на Волині лунає повітряна тривога, лікарі разом з пацієнтами спускаються в укриття.
10 хвилин, 10, годину, 3 чекаємо. Ні в якому разі не проводимо не прийому сімейних лікарів, також не тут вакцинація.
На жаль, сьогодні у нас цифри невеликі. Ми в день можемо щепити 50 людей, можливо, якісь дні і 30-40 людей. Тобто значно впала кількість проведеної імунізації.
Людмила Пількевич каже, центр вакцинації у місті працює щодня з 8 до 19, у вихідні дні до 17 години. Надія Панасюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.